Доброго вечора, 24 квітня. Сьогодні поливаємо свій інжир. Ось в якому він стані. Цьому інжиру 3 роки. Скільки я давав води? 40-50 літрів під такий кущ. І ось такий, бачите, молодий кущик минулої осені садився. Я давав 20-30 літрів під кущ. Якщо у вас немає дощу, обов'язково треба поливати. Пішло тепло, зараз йому треба волога, щоб він добре пішов в ріст. Ось знімаю, в якому він стані. Тільки-тільки почав прокидатися. Так, ось так виглядає інжир. З підкормок ніяких підкормок не давав, просто полив водою і все. Більше такого нічого не робив. Напевно, трошки пізніше буду робити нормування пагонів, ну, коли вони, звичайно, підуть в ріст. Бачите? Ось тільки-тільки інжир прокидається, ось в такому він стані. Бачите, сьогодні поливав <clears throat> свій інжирчик. Так воно все виглядає. Все, дякую за увагу. Якщо є питання, пишіть.